Всім привіт, з вами канал Все про Андроїд. Сьогодні я хочу зробити огляд програми SpeedTest. З допомогою цієї програми ви можете виміряти швидкість інтернету. Запускаємо програму і нажимаємо кнопку «Начать проверку». У нас тільки що провірився пінг, у нас пінг 34. Далі швидкість інтернету перевіряється. От швидкість інтернету вже перевірилася. Закачки 5 мегабіт в мене. Зараз перевіряється швидкість передачі даних на сервер. У мене швидкість 1 мегабіт передачі. Як бачите, ви можете видалити рекламу цю за гроші і або почати перевірку знову, або, натиснувши сюди, поділитися результатами. Далі. Натискаєте сюди вот. І тут будуть ваші результати. Тут тип Wi-Fi або мобільний інтернет. Тут дата, швидкість получення, передачі і пінг. Також ви можете отут от поділитися по електронній пошті або видалити всі результати. В настройках ви можете визначати, чи мегабіти за секунду, чи кілобіти за секунду буде. І ви можете вибрати автоматично, щоб точку сервера, на який буде закачуватись дані і прийматися, визначала, або ви можете вибрати самі. От тут от. Тут ще відстань від нього. Тут ваш IP, що показується. А тут просто сведення о програмі, тобто короткий опис. Думаю, вам ця програма сподобалась. Ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте зайти в мою групу ВК і підписатися на неї. Також заходьте на мій сайт. Всім до побачення!
And I miss you.